Носівка поповнилася новими зеленими насадженнями завдяки грантовому проєкту «Не дай планеті задихнутися», який реалізували активісти ГО «Носівська активна молодь», отримавши фінансування в розмірі сорока тисяч гривень від Британської ради.
Писали проєкт четверо чоловік, фасилітатори, ким є я, Катерина Мельник, Ковтун Артур, Гуленко Богдан, також Багіна Ірина як менеджер проєкту. Писали проєкт за допомогою молодіжного, Ніжинського молодіжного центру, лабораторії ініціативної молоді та Британської ради.
Реалізація проєкту тривала в два етапи. На першому етапі молодь провела понад шість бесід про важливість озеленення, а на другому відбулася висадка більше як двісті вічнозелених кущів і дерев та понад сто вісімдесят саджанців квітів. Партнерами проєкту стали Носівський центр дитячої та юнацької творчості, Носівський ліцей номер один та Носівська початкова школа. Саме на їхніх територіях і навколо пам'ятника миру були здійснені висадки. А доставити таке різноманіття кущів і квітів допомогли волонтери.
Хлопці, що їздять на Донбас, відвозять посилки, ми їх попросили, в них є буси, і ми бусом їхали, забирали ці насадження в Ржавець, в Ніжин, Ніжин, збирали ці кущі. І зовсім це було просто. Для нас не було ніяких складнощів.
Надалі молодь мріє реалізовувати ще потужніші проєкти для покращення міського простору та комфорту містян і запрошує жителів долучатися до команди громадської організації «Носівська активна молодь», аби разом впроваджувати цікаві ідеї в життя.